Львів – місто старовинне. Відповідно, тут є чимало зелених зон з віковими деревами, яким вже навіть понад двісті років. Окрім краси, вони також відіграють важливу роль у якості природних фільтрів повітря. І чим вони старші, тим більше користі приносять. І як за усіма живими створіннями, за ними потрібен відповідний догляд.
Що означає догляд? Це підживка, це полив, це обробка від шкідників, це обробка від хворіб, це допомога кореневій системі для засвоєння поживних речовин. Тобто це величезний комплекс робіт, який мав би проводитися. Я точно знаю, що він, на жаль, не проводиться в повній мірі. Тобто про полив старих дерев взагалі такого поняття в нас немає.
Посадовці розповіли, що зараз на обліку перебувають сотні вікових дерев у різних локаціях Львова. Ними опікуються з огляду на європейський досвід.
Так само минулі роки ми практикували багато лікування дерев. Зараз ми в якійсь мірі переглядаємо цю позицію, тому що європейська практика говорить про те, що в дерева треба мінімально втручатися. І основно, основне, що їм не треба зашкоджувати прокладанням мереж, прокладанням доріжок.
Наприклад, нещодавно у міськраді прийняли рішення по догляду за дубом у парку Франка, якому вже орієнтовно двісті вісімдесят років. Зокрема, там зрізали вкрай аварійні елементи та запроваджують додаткову інфраструктуру для інформування мешканців, що будуть проходити повз цього довгожителя.
Під цим дубом давно немає лавок. Ми так само пропонуємо заборонити паркування, ну воно в принципі і так є заборонене, просто доставити знак так, що в тому місці, де фактично він теоретично може там за певних обставин впасти, щоб навіть гілками не міг пошкодити автомобілі, та і так само в парку вказувати, що люди, коли приходять в зону е, е, так, дії того дерева, та щоб люди були попереджені про те, що, ну, в принципі, насправді це не те дерево, під яким треба стояти в буревій.
Додамо, що незабаром до Львова мають приїхати польські колеги, які за допомогою сучасного обладнання перевірять декілька цінних старовинних дерев, щоб наші екологи могли спланувати подальшу з ними роботу. Давид Берішвілі, Андрій Турянський, Юрій Яворський. ПравдаТУТ Львів.